Привіт, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. І з нами сьогодні в прямому етері автор доль та екстрасенс Арман Цибульський. Пане Армане, ми вас раді бачити. Добрий день.
Навзаєм, всіх вітаю.
Дорогі друзі, будь ласочка, хто з нами сьогодні працює в прямому етері, я нагадую, що у нас сьогодні вівторок, 29 квітня, 17:07 за українським часом. Починаємо дивитися зараз актуальні питання на сьогоднішній день, вкотре закликаю підписатися на соцмережі Армана Цибульського, посилання в описі під цим відео, також на мій канал долучайтеся. Вчора Путін оголосив перемир'я завчасно на 9 травня одразу. Хочеться від вас почути, Армане, що нам чекати? Чи буде воно продовжено до 9 травня? Ну, це перемир'я на 9 травня. Чи це вже все, чи не все?
Ну, поки це буде все, але ну, це такий крок поступовий і до того, щоб продовжувати таку тенденцію до перемир'я.
Угу.
Але, звичайно, чекати чого? Чекати звинувачень, що ми порушили це перемир'я і так далі, обов'язково. Але ну, я в першу чергу хочу сказати, що це перемир'я це наслідки висловлювань останніх Трампа щодо розчарування відносно Путіна і його ставлення до мирної угоди. Звичайно ж, вони прислуховуються, і, звичайно ж, вони намагаються дати такі знаки, що вони, звичайно ж, згодні на перемир'я, на мир, але це перемир'я цим перемир'ям Путін якби намагається вбити двох зайців. І в першу чергу йому особисто це потрібно, бо вони ж будуть робити паради, і треба показати світовим лідерам, хочеться додати диктаторам, світовим диктаторам хочеться показати, що вони мають і що вони володіють силою. І, звичайно ж, потрібно розірватися і на фронті це використовувати і стримувати також наші сили, і також треба показати, ось вони і використовують таку можливість погратися з Трампом і в особистих нуждах відтягнути частину сил. Ось так.
Ви як бачите, воно дійсно буде, чи воно буде зірване, ще навіть не почавшись?
Ну, мені важко сказати, що воно не буде зірвано. Звичайно ж, навіть якщо і будуть затишшя на деяких ділянках, як це було, звичайно ж, воно буде зірвано. Ну, це важко, напевно, сказати, що цього не буде. Бо потрібне звинувачення української сторони. І потрібно говорити, що ось ми ж ідемо на зустріч. Але в них багато вимог до цього перемир'я. І, звичайно ж, вони будуть намагатися затягувати, поки вони не досягнуть, ну, не досягнуть, а принаймні не захоплять більше, ніж зараз.
Угу. Ну, в той же час наші військові отримали сьогодні інформацію із розвідки, що нібито окупантам дали наказ наступати на Дніпропетровщину. І, мовляв, якщо цього не будуть робити росіяни, то їм за це буде світити тюрма. І от маємо також новину про те, що на Дніпропетровщині, саме ті села, які межують з Донецькою областю, сьогодні там оголошена примусова евакуація, насамперед родин з дітьми. Скажіть, будь ласка, чи ви бачите, що найближчим часом саме росіяни, так як є отак колонами, це от може бути такий прям повномасштабний наступ на Дніпропетровщину, чого, по суті, не було від 2014 року?
Не було, маєте на увазі наступу на Дніпропетровщину?
Да, ну саме да.
Бо повномасштабні наступи продовжуються і зараз, і з 2022 року, і саме якщо ми говоримо про цю ділянку, ну, я бачу дійсно, що будуть вони ще будуть намагатися прорватися.
Ну, прорватися.
І я не схилен до того, щоб говорити прям, що вони будуть ось прям всі сили туди бросять для того, щоб захопити саме Дніпропетровщину. Ні. Але вони будуть намагатися з інших боків прориватися. І ну, я бачу, що поки що так.
Питання від нашої глядачки Інни. Доброго дня. Чи ви бачите, Романе, що може запрацювати аеропорт в Україні до кінця жовтня цього року? От потенційну ймовірність того, що авіасполучення запрацює. Хоча б у Львові.
Так,
<laughs> Чи ні?
Ну, бачу, бо якщо буде складена угода мирна у цьому році, і я залишаюся при своїй думці, що вона буде і буде влітку. До жовтня це вже, ну, досить ймовірно, і вони вже готові, вони чекають, я маю на увазі авіакомпанії.
Угу. Все-таки, ви знаєте, от мені, до речі, чимало моїх там друзів, знайомих, да, які там якесь мають там відношення до таро, там якось цим займаються, то говорять, що от вони там бачать, що в травні ще ні, а от, наприклад, червень це буде саме тим місяцем, ну, вибачте, я не буду казати прям переломним, да, бо це вже слово всім набридло, але саме тим місяцем, коли от реально можуть якісь там, ну, документи підписатися чи що, або це буде той підсумок, коли там Трамп натисне якось на Путіна, що той, зрештою, піде на цю угоду, на це припинення вогню, на довше, ніж на 2-3 дні. Все-таки от ви червень, от вам більше, от, скажімо так, схиляєтесь до думки, що це червень буде?
Ні, більше схиляюся до липня, або навіть вересня.
Липня. Ага, бо одразу, знаєте, коли я чую липень, серпень, да?
Серпня, серпня.
Бо коли я чую, знаєте, липень, що це, типу, мовляв, виглядає там же ж День Незалежності Штатів 4 липня, то чи не може це тягнутися до того?
Так.
Хоча, ну, я розумію, що ми до того ніякого відношення не маємо.
Ну, я взагалі не вважаю, що потрібно прив'язуватися до якихось дат, бо такий процес тягучий, і Трамп також намагався за 100 днів це встигнути, але не встиг.
Завтра закінчується 100 днів уже.
І ось не встиг, але змоги були, да, були такі прагнення.
Не получилось. Ну так старався.
Але це йде так, як йде, і його воля на це є. Я вкотре повторюсь, що я не впевнений, що це було спочатку правильне рішення його, щоб досягти цієї мирної угоди, але доля є доля, і треба пройти через те, іншого сценарію я не бачу. Ось так. Але я все ж таки впевнений, що ця мирна угода буде, незважаючи на те, що дійсно вони намагаються, дійсно перемовини ось ці йдуть, вони жорсткі, і вони намагаються досягти своїх цілей, а
Угу.
Трамп намагається досягти своїх.
Нам, до речі, пишуть, що запустять літака самі по статуї Свободи. Юра, дякую тобі за цю метафору. Ну, все-таки мені здається, що не буде прям такого, знаєш, повторення сценарію 11 вересня. Не треба. Інший момент хотів з вами обговорити. Останнім часом про це говорить і Пєсков, і з Кремля лунають такі там заяви інших високопосадовців, що вони там не проти прямих переговорів з Україною без всяких там попередніх там причин, домовленостей і тому подібне. А чи ви бачите, що все йде до того, що все-таки от нам доведеться тет-а-тет говорити з Путіним?
З його представниками так, бачу, і прийдеться, і доведеться говорити.
Тобто, що представники України, представники Росії за одним столом.
Так, буде таке. Ну, звичайно ж, і без цього ніяк до цього дойде, але треба спочатку підготувати для цього підґрунтя і для того, щоб взагалі могли зустрічатися і про щось говорити. Але зараз поки що підготовка йде.
Ну, іде підготовка, і Америка в цьому бере якусь участь. Ми можемо якось там, знаєте, в коментарях трішки підсмішкуватися.
Америка дуже, дуже велику участь приймає, бо і насправді я вже бачу, що був обман зі сторони Путіна особисто, був обман стосовно Трампа, як це я бачив у новинах, хтось вже говорив, по-моєму, Кеннеді, сенатор, говорив, що Путін особисто обманув Трампа. <clears throat> Але про яку оману можна говорити тут? Не задаєтеся цим питанням? У чому обманув? Що він за телефоном йому сказав: добре, добре, чи такий обман? Ні, я впевнений в тому, що ось, як ми минулого разу говорили, що фондові ринки падали зараз, тому що Трамп намагався, не намагався, а дійсно робив це, знижував ціну на нафту. Але я впевнений, вони домовилися. І Путін пообіцяв Трампу, що буде підписана ця мирна угода, і зараз Трамп вже відпустив ці ринки, вони починають набирати обратно, зворотньо, починають набирати ціну. Ось у цьому була омана, і у цьому Він, Путін, я маю на увазі, поставив Трампа в таке становище не дуже добре, але
Угу.
йому це може також відгукнутися ще більшими такими і ще більше відповіддю. І треба чекати зараз і знову падіння ринків, і дуже такого вже серйозного тиску, я маю на увазі через, як вони говорять, вторинні санкції. Тобто вже дійсно діючі санкції, які обмежують продажу нафти і газу від Росії, бо це головна галузь прибутку росіян.
Ну, мені сподобалася заява про цього от сенатора республіканця Кеннеді, який сказав, що поки Путін не зрозуміє, що ми готові перетворити його та його країну на корм для риб, краще не стане. Все-таки корм для риб – це реально, що Трамп перетворить Рашку на отаке от, таке озеро?
Ну, треба розуміти, що Кеннеді також висловлює думку, тобто дає знак для росіян від команди Трампа, і він може трошки перебільшувати емоції, але з цього потрібно винести що? Що вони дійсно готові діяти, і вони готові розчавити росіян, якщо вони будуть так гратися, і якщо вони будуть обманувати.
Угу.
Ось у цьому було послання таке. Да? Вони будуть діяти. Тому я й говорю, що зараз треба очікувати наслідків, і Путін не буде просто діяти за словами. Він розуміє, дійсно, він розуміє тільки силу.
То, зважаючи на те, що ці перші 100 днів Трампа, ну давайте отак, от я не знаю, були такими, що він ніби так придивлявся до Путіна, придивлявся до цієї війни, до того, як треба робити, то варто очікувати, що в наступні 100 днів Трамп виконає свою головну передвиборчу обіцянку закінчення війни в Україні. То схоже на те? Виходить так, Арман?
Схоже на те, але до нього вже доходить, що треба діяти силою.
Ага.
І якщо він зараз починає, а він буде починати, я впевнений, він притисне.
І вони, росіяни, звичайно ж, це зрозуміють. І бо, до речі, якщо ви бачили висловлювання вимоги Лаврова, були нещодавно.
Вони там постійно змінюються.
А вони змінюються, але Лавров така постать, ну, скажімо так, це не якийсь зовсім не нічого не значуща постать, але залишається слово і за самим Путіном. Будемо очікувати його, як він буде здавати назад і говорити, що ну, Лавров це одне, а я говорю так, і я роблю такі поступки. Ось у цьому. За мною залишається останнє слово.
Угу. Якщо можна, от давайте коротко подивимося таке ще питання. От Політіко опублікувало матеріал сьогодні про те, що мирна угода Трампа може стати кінцем президентства Зеленського. Бо за мирною угодою Трампа там йдеться про визнання Криму територією Росії, впритул навіть до юридичного, і там про здачу території йшла мова. І таке інше. От, чи дійсно це може бути так, чи ні все-таки? Чи це просто такий, скажімо так, гарячий матеріал Політико?
Гарячий матеріал, їм нічого це говорити і писати, але, звичайно ж, вони розмірковують і вони розуміють, якщо буде це зроблено, як говорять росіяни, це дійсно вдарить, ну, це буде капітуляцією, це вдарить по іміджу Зеленського, йому вже не буде сенсу переобиратися. Але я впевнений, що цього не буде, і Зеленський не та постать, що буде поступатися, напевно, якимись принципами і здавати Україну, буде стояти до кінця. І навіть це може бути і не дуже добре, бо зараз, напевно, вже на цій точці долі вже було б більше ефективно, якщо б ми, наприклад, ну, не визнали офіційно Крим російським, але, ну, принаймні почекали б, поки вже розгорнеться така глобальна війна, <laughs> якої я вже очікую, і коли ми це зможемо забрати після перемоги, забрати без крові.
Ну, насправді, Армане, я не перший раз чую в такому нашому глобальному інформаційному середовищі, що от ми на даний момент часу ми дуже очікуємо, що трапиться якийсь глобальний тріндець. І щось таке дійсно накльовується. Я розумію, це зараз супер цинічно виглядає, що ми, типу, мовляв, чекаємо біди десь там, щоб розрулити свої проблеми. Але схоже воно на те. І от тут буквально два нюанси, які зараз розгортаються. От хочеться з вами обговорити. Це Південна Азія, це Індія та Пакистан. Чи може там бути війна ядерна? І те, що от зараз відбувається в Європі, коли масові блекаути, чого раніше таке не могло навіть і очікуватися і близько. То все-таки, от давайте так, Індія та Пакистан у світлі того, що от вони зараз почали там рухи якісь. Може бути між ними війна? Це, по суті, дві ядерні країни.
Дуже, дуже тривожна ситуація в Індії і Пакистані, бо дійсно там проходить також кордон між Азією, кордон умовний, про який я постійно говорю на своїх каналах і при зустрічах десь. Але я очікував трошки пізніше, і я вважаю, що там буде, дійсно буде горячо, але буде трошки пізніше. І зараз тільки таки перші кроки до цього. Бо ще не вирішено питання з Іраном, і коли буде вирішено це питання, і вже західна цивілізація перейде до такого впливу, серйозного впливу на Пакистан і Індію, ось тоді можна вже очікувати глобальної такої війни між Індією і Пакистаном. Справа в тому, що за кордон? Це кордон умовний між диктаторським світом і цивілізацією західною, да, то демократичним світом. І там саме і буде пролягати цей кордон, бо Пакистан ще належить до Близького Сходу, Сходу, можна сказати, і має долучитися до до території такої Західної імперії, а Індія, я впевнений, що вона буде включена в таку коаліцію вже Сходної імперії чи цивілізації, напевно, коли світ розділиться на два полушарія. Ось і ось в цьому проблема. Тобто потім вже після них вже треба буде чекати такого витиску усіх належащих до західного світу країн, таких як Малайзія, Філіппіни і навіть Австралія. Але це ще далеко, я впевнений, що треба вирішити питання в Україні, треба вирішити питання з Іраном, а потім вже будуть вирисовуватися ось ці кордони.
Ну, тобто, да, не треба чекати на те, що щось там десь станеться. Бо...
Чекати треба чекати.
Ну, просто питання, скільки чекати, правда ж? Якщо це питання там півроку.
Але це так, да, це ну не півроку, ще декілька років, а потім цього можна буде чекати. Я впевнений, що, мабуть, це має бути трошки пізніше, але я бачу долю, я бачу сценарій, що це може відбутися, але завжди повторюю, що зі строками це не моя сильна сторона. Я можу трошки помилятися.
Блекаут у Європі. Вчора це була, по суті, топ-новина. На сьогодні ми знаємо, що на 29 квітня там вже відновлено електроенергію в найбільш постраждалих там країнах, це Іспанія, Португалія. Там писали, що нібито і зачепило там ще там близькі країни біля них. Офіційна причина невідома наразі, хоча все-таки всі там вже там і пишуть, всі там говорять між собою, що це, скоріш за все, була диверсія, була якась там кібератака. І от ви знаєте, протягом цього часу, коли от ми про це дізнаємося, про цей блекаут у Європі, була заява Дмитра Медведєва, посіпаки Путіна, який сказав, що потрібна денацифікація всієї Європи, але Росія не збирається на неї нападати. В той же час він уточнив. Диму без вогню не буває. І коли такі заяви відбуваються на тлі того, що відбувається в Європі, то все-таки знаєте, що та вони, напевне, що робили. Чи дійсно до цього могла бути причетна Росія, як ви бачите? От, що насправді сталося з європейськими країнами, що очікувати далі?
Впевнений, що була причетна Росія, бо саме за питання енергії ведеться ця війна, і вони намагаються показати, що їм потрібне не тільки електричество, їм потрібен і газ, і нафта росіян. І якщо вони будуть відмовлятися від такої прекрасної можливості використовувати російський газ, вони можуть залишитися і без електричества. Але Медведєв, він трошки глуповат, напевно. Він намагається...
Просто сюди впав цей Арман, він сюди впав. Стакан.
Ага. Він дуже багато говорить, він впевнений, що він може собі це дозволити, але справа в тому, що він ось як дитина, я бачу, вони ж ці плани щодо денацифікації Європи вже мають. І вони йдуть до цього. І зараз ось це перемир'я з Україною також буде використовуватися для того, щоб накопичувати сили для цієї денацифікації в крапках українською, кавичках.
Да, в лапках.
В лапках, ага. Ось справа в тому, і вони мають вже ці плани, але Медведєв тут же намагається відвести від себе таке, щоб про нього це не говорили, що ось, от, о, він же показує, вже говорить відверто, що вони готуються до Європи. Ні, ми не будемо нападати. Це навіть глупо лунає. Не вважаєте так, що це як у дитини?
Ну, ще буде такий блекаут в Європі? От, ще, от, може бути.
Що стосується долі, я вкотре повторюю, що Європу буде трусить. І, звичайно,
Тобто це перший етап, це що зараз уже, да?
це вони, да, відроблюють такі вже і диверсії, і взагалі дивляться, як вони будуть себе, як вони будуть поважатися.
Тобто це вже початок.
Ну, словом, прогноз зрозумілий, якби. Європейцям треба готуватися. То, знаєте, вчорашні події ще раз довели, напевно, всьому світу, що Європа взагалі ні грама не була готова до того, що може трапитись такий блекаут. Абсолютно все було паралізовано, там паніка була в людей. Просто в нас, згадайте, Армане, скільки було таких випадків в Україні, коли там всі міста були в блекауті, ще й зимою, коли було холодно, коли не було опалення, але всі якось це пережили, витримали.
Ну, навіть у Європі, в Іспанії зараз це відбулося, а в інших країнах залишається так, як є, наприклад, навіть в той же Польщі. Вони все одно не, ну, якщо тільки керівництво розмірковує над цим, а люди продовжують жити так, як і жили.
Да уж, на жаль, на жаль. Ну, хай би там, знаєте, би нічого такого би не було, але тут я постійно чую від практиків прям прогнози, що нікого не омине.
Ну, а від цього не відійти. Я впевнений, що поки більша частина європейців не почнуть зрештою решт розуміти, що відбувається, ця війна глобальна не закінчиться, світова війна.
Да уж. Дякую, Армане, сьогодні за ефір. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні був автор доль та екстрасенс Арман Цибульський. Долучаємося до соцмереж Армана, посилання в описі під цим відео. І на мій канал підписуємося. Хай всіх береже Бог. До побачення. Пока.